Жінка під різним кутом зору, починаючи від образів автентичних і закінчуючи сучасною леді. Таку презентували у рамках проекту «Жіночий образ, архаїка і сучасність». Сумчанам показали збірну виставку, яка демонструє жінку у різні часи. Тему продовжить Христина Бондаренко.
Витинанки, писанки, світлини. Образи автентичні поряд із сучасними. Ідея такого збірного проєкту, присвяченому жінці, виникла уже давно. Реалізували ж ближче до восьмого березня.
Це цикл, цілий цикл людського життя. Коли ми бачимо тут хрест, композиція «Хрест життя», вона висвітлює нам цей круг, такий, ну, цикл від народження, від дівчинки до дівчини, яка одружується, це кульмінаційний момент, момент життя, і потім вже дорога до храму в старості, і це всі чесноти, духовні чесноти тут зафіксовані, і це хотілося передати.
Торкаючись витоків народної творчості, ми використовуємо в своїх витинанках образ берегині, образ оранти, образ жінки, яка є прародителькою всього світу і всесвіту. І у даних роботах, які ви бачите, тут більше сучасна жінка, жінка-берегиня, жінка Шевченківська Катерина.
Автори робіт, як власне і сама виставка, різні. Анна сама мама, тож своїми роботами робить акцент саме на цьому.
Ці роботи для мене мають такий певний символічний відтінок, адже я сама жінка, я сама мати, і мені теж хотілося розкрити, показати, наскільки саме жінка-мати ну, от, має величезне значення, наскільки вона повинна бути ну, великою в очах своєї дитини, в очах свого чоловіка, взагалі в очах суспільства.
А от яку ідеальну жінку бачать чоловіки, відповіді із перших вуст.
Настоящая женщина, на мой взгляд, должна быть э, чиста душой, помыслом. Это образ, у меня складывается такая ассоциация, образ украинской женщины, это некоторая духовность, это некоторая открытость.
Головні якості жінки – це, по-перше, повага до чоловіка, потім, як я говорю, слухняність і е, вміння берегти дім. Те, те, що ми називаємо берегиня.
Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.